Всім привіт, давайте дивитися. Насправді, ми не від... тут зараз, сьогодні, не отримаємо достовірну відповідь на це питання, тому що ми не бачимо з висоти птічого польота, як відбувається в нас тут в мірському мірі. Але е гаджети це добре, але коли ти Приїжджаєш в якусь іншу країну, ти відчуваєш зміну енергії, і там, ніби час по-іншому тече для тебе. Чому це так відбувається? Ти більш спостережливий, ти більше вмикаєшся в реальне життя, чи тому, що ти тобі цікаво. Тут багато може бути відповідей на це питання. Моє власне питання це наша тривога, тривожність з початком війни і перед війною багато людей теж це відчуваєш. Ми е, дуже спішимо жити, ми е, дуже хочемо встигнути встигнути все побачити, відчути і так далі. І тому е, ось ця тривога вона переходить на відчуття в просторі часу, і це відчуття ніби дає нам ілюзорну швидкоплинність. Також ми багато працюємо для того, щоб забезпечити своє життя, щоб встигнути щось залишити дітям і так далі. В кожного свої причини, чому він це робить, і не помічає. А також дуже багато зараз людей не помічає часу за очікуванням своїх близьких. Е, і ті, хто очікують з полону, для них час він просто тягнеться. А для інших він швидкоплинний. все. Має своє порівняння. Тому е, в цілому, я думаю, що час не змінився. Змінилися ми і наше відношення до життя дуже сильно. Я думаю, що це питання буде більш актуально з точки зору нумерології і астрології, а не до Таро. Таро більш читає інформацію в сьогоденні. Давайте подивимось на осінній період, а прогнози на 26 рік будемо робити. Більш до кінця цього року, тому що ми тільки ввійшли в осінній період, і ще насправді дуже багато часу і дуже багато цікавих подій буде відбуватися в осінній період. Жовтневі події, жовтневі будуть цікаві, переломні і можливо змінять дуже сильно ще в кінці цього місяця вересня, так, після 24-25 є моменти, коли. Може бути різкий розворот подій, і ми побачимо дійсно щось важливе на політичному тлі. Як людина, і як моя думка, я думаю, що це будуть невеликі зміни. А якщо дивитися на астрологічні аспекти і те, що показує Тару, от я переглядала нещодавно, то є надія зміни. Про жовтень я вам сказала про листопад, тільки в кінці листопада в нас є моменти, де ми змінюємо реальність і, ніби завмирає простір, завмирає енергія, така спокою трошечки пробивається до нас в реальність. І добре, якщо наші лідери приймуть в цей час. Правильні рішення. Тоді початок зими для нас буде дійсно казковий. І не в одного практика я бачила подібні передбачення на рахунок початку зими. Сподіваюсь, що ці розклади будуть вірними, що вони будуть прогностичними. І мені дуже сильно хотілося, щоб це була ця зима. І наразі це все залежить від. Подій цієї осені, на яку ми всі дуже сильно сподіваємось, і на політичному рівні я бачу, що ці процеси відбуваються, але нам їх дають поверхнево, дуже повільно, лайтово і не показують нам вторинні процеси, і не тільки вторинні, а такі ще приховані. В інфопростір виходять менш цікаві події, але які суспільство е, займають їхню думку, їх вибір їх емоційний стан для того, щоб вторинні процеси пройшли більш непомітно і мали змогу відпрацювати так, як має бути, а потім оприлюднені. Я думаю, що люди, які уважні, вони розуміють, про що я кажу. Дивіться, в цьому році не показує, щоб ми. Змінили кордони, щоб ми побачили якусь іншу територію, де окупували надто багато територій. Так, по деяких кордонах ми будемо бачити успіх, але повної деокупації, як було, наприклад, восени над Херсонщиною, над Херсоном, саме такої ми не будемо бачити поки що прогресії. Якісь малесенькі кусочки, тільки малесенькі кусочки, населені пункти і так далі. Рух буде, але він повільний. Цього року він повільний. На жаль, от така інформація. І обстріли поки що не завершуються, не видно, не видно рішення якогось такого, яке завершить цю гарячу фазу війни. Цьому році не видно, хоча будуть нам намагатися партнери показати шляхи вирішення, вони будуть повертати нас до якоїсь попередньої інформації, до попередніх шляхів вирішення. А ми знову будемо перед вибором: чи приймати їх, чи не приймати. Я не можу вам дати тут радужний якийсь такий розклад, в якому я вам скажу, що буде супер класно, Ситуація показує, що ми будемо балансувати, балансувати за рахунок інших сторін. Ми будемо йти від вкладання ресурсів в менш об'єктивні якісь речі. Є певна стратегія, по якій ми будемо відновлювати. Нашу країну економіку і так далі. Але ця стратегія вона не швидкоплинна. І це не рік, не два, не три, і не п'ять навіть років для того, щоб відновитися. відновитися і вийти на той рівень, який буде піднімати нашу країну в тому об'ємі, в якому їй потрібно. Тому ми цю потужність будемо. Повертати не один рік і найближчі два роки однозначно ні. Або балансування на тому рівні, на якому ми сьогодні знаходимось, або в деяких сферах навіть погіршення ситуації. Військова структура краще, ніж зараз буде почувати себе, але промислова ні. Галузей дуже багато. Але перше підтримка молоді. Немає підтримки молоді, немає підтримки е, жіночої структури, показує жіночу структуру, е, народжуваність показує, але не в плані демографічної кризи, а підтримку молодого населення, і я думаю, що ви розумієте, про що я. Далі е, сфера будівництва і сфера захисту і охорони ось такі мені галузі показали. Вони закриті ці відношенні відношення. Вони будуть через третю особу, через третю структуру, через третю сторону. Я не бачу, щоб в нас була пряма якась така домовленість або пряма співпраця. Китай більше дає дозволу на свої ресурси нашому ворогу, і тут співпраця така. Має великі перспективи для них, тому, але Китай сам по собі такий сам хитрий і знає, чого він хоче. Тому всі зв'язки, які він будує, вони обмежені, обмежені часом, обмежені ресурсами, обмежені. За великим списком для того, щоб це їм було максимально зручно. Ви скажете, що так всі країни, але ні, тут є багато нюансів, які вони враховують. І Україна в ці нюанси мало входить. І давайте подивимося з США, як будуть Продовжуватись будуть так само, чи будуть результат від цієї співпраці. Так, будуть. Буде завершення, буде поновлення допомоги, але на політичному рівні ми будемо бачити знову ж такі гойдалки, певні на яких ми будемо продовжувати співпрацю ще дуже довго. Але по завершенню ця країна. Дасть свій результат, і наша співпраця з ними вони впливають дуже сильно на наш конфлікт. Ми бачили це, ми бачимо це і будемо ще бачити в майбутньому. Наша співпраця з ними, як з партнерами, буде ще довго з ЄС. чи буде допомога? Давайте подивимось до кінця року. Ну, Тут гірше, тут гірше, тут менше. А всього е, для нас тут закриті домовленості, закрита інформація е, допомоги як такої, якої ми хочемо бачити від них, ми теж не бачимо, тому що вони проводять свою підготовку, свою гру, свій, свій захист, свою оборону, і ми знову ж таки не входимо в їхні глобальні плани. Тому. Найсильнішим нашим партнером залишається тільки одна сторона. Ну, зміну влади не бачу. Зміни у владі є. Е, е, якісь поодинокі е, будуть зміни відбуватися, але прям великої перебудови немає. Президент поки що не міняється. Підготовки є. До виборів, але самих виборів не бачу. Дострокові вибори ні. Поки є військовий конфлікт, вибори не видно. Але в наступному році відкривається нібито така знову шланка зміни, і так можуть бути вибори, і це напевно нам ще й дає натяк на те, що буде завершуватися конфлікт. але… Неоднозначні, нестабільні тут карти, нестабільні енергії випадають, що ми не можемо сказати, що прям от 100% результат. Вибори не бачу, поки що залишається все, як є. Якщо вони будуть починатися, вони будуть згасати і е, втихомирюватися. Не буде великих переворотів зараз. Е, Однозначно ні. В цьому році однозначно ні. Так, є деякі рухи і плани, і будуть приводи для того, щоб це зробити, але вони не вийдуть на масовий рівень. Однозначно не вийдуть. Вони будуть подавлені. Фінансові тут саме ресурсні фінансові теми. Бачите, минулого разу теж показувало, що ресурсні фінансові теми, але ми не могли зрозуміти, що це буде за набу. Тому. Я думаю, що зараз ми теж не вгадаємо і не побачимо, що до чого це буде стосуватися. Але це знову питання ресурсів. Ти знаєш, немає цього лідера ще в просторі. Він ніби готується, він ніби йде ще свій важкий шлях у нього ще. Йде період трансформації, і цей лідер, який має бути з нами, очолювати, має працювати, він ще вчиться. В нього ще е, період становлення. Тому е, не видно навіть це чоловік чи жінка, цей лідер, так, тому що багато було інформації про те, що це саме буде жінка. Зараз я не бачу ці, такої інформації, якого е, тут буде вже. Якоїсь статі буде е, цей лідер, і е, видно, що ще не час йому на проявлення. Тому е, будемо чекати, поки він народиться, народиться в просторі, не народиться да, фізично, щоб ви розуміли про що я. Ну він і є політичним лідером, і виконує політичні завдання наразі, не, е, менш військові, так е, е, і. Чи буде він наступним глобальним лідером країни? Ні, він цього не хоче. Йому це не треба. Він буде продовжувати іншу діяльність. Так будуть люди будуть хотіти, щоб він став наступним лідером, і в нього буде велика підтримка в цьому. Але я не бачу, щоб це був саме він.